Вітаю вас, мої найкращі глядачі. Трошки полежала і достатньо. Довго лежати не можна, тому що нападає хандроз. Так, а хандроз породжує хандроз. Чим більше лежиш, тим більше лежати хочеться. Тому відпочили і в бій. Сьогодні, друзі, я хочу представити вашій увазі нашу знову-таки сімейну улюблену випічку, сезонну випічку, яку люблять дуже мої діти і прямо обожнюю я. Сьогодні ми з вами спечемо відривний гарбузовий пиріг. Шикарна випічка, легко готується і дуже-дуже-дуже смачна. Коли ви спробуєте спечете її один раз, це теж стане вашим сімейним рецептом. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми беремо 120 мл тепленького молочка. Це має велике значення. Молочко має бути тепленьке, а не гаряче. Виливаємо його в мисочку. Тоді ми беремо столову ложку цукру, розмішуємо в молочці, розмішали. Так, тепленьке молочко. І сюди кладемо 2 чайні ложки сухих дріжджів або 20 грамів живих. Живих, або як ви там кажете? Мокрі ще кажуть, живі дріжджі, так? Сухих 2 чайних ложки. Так. Одна чайна ложка і 2 чайні ложки. Так, дріжджі поклали і все перемішуємо. Робимо, друзі, що ми зараз робимо? Ми робимо опару. Розмішали дріжджі. І залишаємо їх при кімнатній температурі, аби дрожжі почали працювати. А ми тим часом з вами приготуємо гарбузове пюре. Друзі, моя опара взялася шапочкою. Так, постояла 15 хвилин, якраз за цей час хвилин 7 варився гарбуз, і я його обов'язково охолодила для того, щоб гаряче пюре не вбило дріжджі. Що ми робимо далі? Ми в цю опару далі, так, от є в мене опара, ми в цю опару далі додаємо 1 столову ложку цукру, розмішуємо, додаємо чайну ложку солі Додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла і додаємо 160 грамів гарбузового пюре. Так, все гарненько перемішуємо. Перемішали, друзі, і додаємо сюди 300 грамів просіяного борошна. І гарненько вимішуємо. Борошна я ще візьму грамів 100, коли буду робити сам пиріг. Зараз я тісто замішаю і поставлю його в теплі на годинку, аби воно гарно насходило. Друзі, подивіться, тісто має бути отакої консистенції. Воно таке має бути липкеньке, бачите, і не дуже густе. Я його руками вимішувати не буду, лише ложкою. От я його ложкою вимішаю, поставлю отам, де в мене варився гарбуз, біля комфорки тепленької, накрию рушничком і поставлю його на розстоювання на годинку часу. Отакої консистенції, друзі, має бути тісто. І отак в цій мисці я його залишаю на розстойку. Так, мої хороші, моє тістечко насходило, піднялося, воно тепленьке. Друзі, в мене воно не дуже сонячне, знаєте, по якій причині? Я коли набирала дрожжі, перед тим відміряла корицю і пофарбувала трохи дрожджі, вони попали в тісто, і воно таке трошки підфарбувалося корицею. У вас воно буде більше сонячне. Так, друзі, що ми робимо далі? Ми беремо трошки борошна, притрушуємо на стіл, так, і викладаємо сюди тістечко. Гляньте, воно пористе, гарненьке, живеньке, тепленьке. Взагалі, друзі, я говорила вже про це, ще раз повторюся, обожнюю тісто і випічку з гарбузи. Воно просто шикарне і неймовірне. Трошки підмішуємо тістечко. Трошки підмішуємо, але не забиваємо, друзі. Ну, от я ще візьму грам 100 борошна, більше не буду. На підсипку я взяла грам 100. Навіть от я зараз побачу, може навіть і 100 не буду брати.
Воно, клейковина розпустилася, воно стало таке більш еластичне, і от воно не дуже липне до рук вже. Ой, як я люблю, як воно так пихтить. Я думаю, друзі, що це ще багато від борошна залежить. Я беру борошно хуторок останнім часом. Я люблю і рівненське борошно беру, і вінницьке. От, а це хуторок. До речі, я не знаю, хто то виробник, може ви знаєте. От бачу, що з цього хуторка от, духовочка нагрілася. Я вже включила духовку на 180 градусів. Духовочка вже нагрілася. Все, друзі. Посипаю столик і буду борошном і буду качати тісто. Зараз моє завдання розкачати такий прямокутник. Прямокутник товщиною міліметрів 3-4. Все тісто качаю і роблю з нього прямокутник. Так, мої хороші, прямокутник я розкачала. Що я роблю далі? Далі я беру, дивіться, беру далі 50 грамів масла, м'якеньке, щоб воно було, і розмазую його по оцьому тісті. Отак от змазую. Все. Отак. Розмастили, розмастили. Друзі, тепер що ми робимо? Тепер, дивіться, <clears throat> я взяла 75 грамів цукру, пів столової ложки кориці, якою я сьогодні пофарбувала тісто, і взяла пів чайної ложки мускатного горіха. Гарбуз дуже любить мускатний горіх. Друзі, завжди додавайте. І тепер це все вимішую. Друзяшечки, все вимішала. Гарно. І буду посипати. Я бачила, люди посипають ложкою, я не люблю. Я роблю для своєї сім'ї, я буду посипати руками. Ложкою воно виходить такими кубками. <clears throat> Мені не подобається. Я хочу, щоб воно було рівномірно. І отак, цією сумішю з цукру, кориці і мускатного горіха посипаємо тісто по маслу.
Стараємось рівномірно посипати. О, як воно вже пахне, друзі. Сире, а воно вже пахне. Кориця пахне, горіх пахне. Так. Все. Далі я беру ніж, його мачаю в муку, чи то в борошно. Так. І, друзі, розрізаю полосочками тісто вздовж. Якщо у вас є отой спеціальний такий ніж для тіста, то краще беріть ним, бо я можу порізати свій коврик, то може краще буде цим ножем. От на такі полоски я ріжу тісто. 4. Трошки ширша, довша, вужча, це не страшно, друзі. Так, далі, що я роблю далі? Далі я беру ці полоски, кладу одна на другу. Так, моє завдання зараз ці полосочки скласти одна на другу. Раз, і склали. Так. Крайні кладу всередину, бо вони края не дуже рівні, щоб вони сховалися всерединку. Так. І цю середню наверх. Отак. Поклали, друзі, оце все збираємо назад ножиком, якщо дуже багато порозсипалося. Нічого не залишаємо. Це все смакота. Так, поклали. Тепер ми, друзі, ріжемо оцю полосочку впоперек. 1, 2, 3, ну, навіть не знаю. 4, 5, мабуть, чи може 6 розділити. Ну, давайте попробуємо 6. Потягну трошки пальчиками. Так. Тепер ставимо форму. Я беру таку довгу форму, друзі. Я не пам'ятаю, скільки вона має, яку вона має довжину. Ну, така, як от трошки довша, як хліб, оцей кирпичик колишній радянський. Трошки довша, бо кирпичик десь такий, а вона от чуть-чуть довше на сантиметрів 10. Тепер, друзі, дивіться, що ми беремо. Ми беремо оці шматочки, що ми порізали, і отак, як книжечку, складаємо удвоє і кладемо в форму. Отак складаємо. Склали, склали, поклали слідуючу.
Склали і поклали слідуючу. Склали і поклали слідуючу. Одна другою підпираємо, друзі. Склали і поклали слідуючу. Склали і поклали слідуючу. Так, мені ще б одну бракнуло одної. Я трошки зараз підсуну, то нічого страшного, воно ще наросте. Так, чуть-чуть підсуну. О! Так, отак, друзі, воно незрозуміло зразу виглядає. Так? Але ми його зараз обов'язково поставимо, щоб воно ще посходило. Ставимо на розстойку, друзі. Отак воно виглядає. Бачите? Я не знаю, чи вам видно, зараз я гляну. Ось так. Видно. Бачите, як воно виглядає? Ось так. Я ставлю на плиту, тут я гріла борщ для свого сина. Кастрюлька тепла, я її тут біля борщу ставлю, прикрию знову рушничком і залишаю. Підійде воно так до більшої половини, і тоді будемо з вами його випікати. Друзі, духовочку я вже давно розігріла, я її залишала, бо в квартирі холодно, щоб добре зійшло тісто. Нагрів верх-низ 35, я тепер поставила хвилин, 180 градусів. Тісто моє насходило, і тепер будемо його випікати приблизно 35-40 хвилин, залежно від духовочки. Друзі, мій пиріг випікався рівно 35 хвилин, я його залишаю в духовці до повного остигання. Так, друзі, вийняла я пиріжок. Так він виглядає знизу, бачите, який гарненький, запечений. Так, не знаю, як я маю. Почекайте, ну я вас поставлю, нема кого мене зняти. От, так, може вам буде видно. Переверну його і поставлю. Ще трошки гаряченький, але мені треба йти по справах, тому я вже його вийняла. Отак він, друзі, виглядає. Але це ще не завершений пиріжок. Дивіться, друзі, що я буду робити далі. Я отут поставила кастрюльку і вкину в кастрюльку 50 грамів вершкового масла, 25 грамів всипаю цукру, вливаю 1,5 ложки 10% вершків і розтоплюю.
Розтане, тоді додам 90 грамів цукрової пудри. Так, друзі, розтануло масло з цукром, бачите, з вершками. Тепер всипаю сюди пудру і гарненько розмішаю, поки пудра не розтане. Оце і буде заливочкою. Так, друзі, отак виглядає заливочка. Бачите, яка її консистенція. І цією заливочкою тепер я буду заливати пиріжок. Так, не спіша, щоб оці щілиночки вона гарненько потрапила, щоб воно просочилося гарненько. Друзі, як воно пахне на всю квартиру, якби ви знали. Так. Друзі, спекла я свій пиріжок. Ось так він виглядає. Виглядає красиво. Зараз ми будемо разом з вами, друзі, його пробувати. Чому він називається відривний? Друзяшечки, дивіться, якщо його відривати, я не знаю, чи ви бачите, чи ні, дуже незручно мені самій. Бачите? Ще парує він, до речі. Бачите, що виходить, друзі? І його треба не різати, а саме відривати. Бачите? Бачите, чому він відривний? От він відривається такими пластинками. Бачите? Він відривається такими от пластами. От. Бачите? Ось такими пластами. Бачите, друзі? Це дуже смачно. Друзяшечки, а як пахне? Пахне просто на всю хату, на всю квартиру. Солоденький, смачненький. І знаєте, друзі, я вже коли виняла його з духовки, трошки підзасмутилася. Думаю, ну що ж таке, ну що ж таке сталося? Я ж його пекла торік багато разів, і він в мене був високий. Аж зараз мене осінило, друзі, що я пекла його на дві порції.
Ой, думаю, в тій самій формі він такий був високий, а це такий низенький. Я пекла його на дві порції. Там було 320, по-моєму, грамів пюре, я тепер вже згадала. Тому, друзі, якщо у вас велика сім'я, то печіть на подвійну порцію, тому що це величезна, величезна, друзі, смакота і красота. Подивіться, який він гарний всередині. Бачите? Як він пахне! Для осіннього холодного дня в квартирі це саме те, що потрібно. Чашечку чаю з м'яти чи з лавандочки, або чашечку кави, хто що любить. Це просто задоволення. Усім вам рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте цей пиріг, ви будете дуже-дуже задоволені. Це моя улюблена випічка восени з гарбузи. Гарбуз є, всі продукти прості, тому щиро вам рекомендую. Дякую за підписки, дякую за коментарі, за вподобайки, за те, що ви зі мною. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Бережімо один одного. До нової зустрічі!